Як підібрати правильну процедуру відновлення волосся? Це може бути кератин, ботокс, нанопластика, нанореконструкція чи якась холодна техніка. Варіантів море. Ти, звичайно, можеш прочитати все про ці процедури і навіть вміти робити якусь із них. Але це ще не робить тебе експертом по відновленню волосся. Справжнім експертом стають, набуваючи досвіду, який часто отримують методом спроб і помилок. А можна вибрати шлях простіше і пройти навчання у досвідченого успішного практика. Я не хочу хвалитися, але саме такими є спікери та викладачі LuxLiss Pro School. І сьогодні я поділюся частиною з того, що ми викладаємо в школі майстрів нового покоління. Отже, вибір процедури. Розберемо спочатку кератин. Провідний бренд-технолог та викладач компанії LuxLiss в Україні Іван Врабій займається випрямленням волосся з дві тисячі шостого року. На сьогоднішній день є вже дев'ять поколінь засобів, що випрямляють, і всіх їх Іван вивчив вздовж і впоперек. На це йому знадобилося лише п'ятнадцять років. А тепер скажи, будь ласка, скільки часу ти готова витратити, щоб розібратися у цій темі? Ну або щоб докладно вивчити хоча б одну процедуру. І мова навіть не про нові послуги, а про базову, як кератин. Тому повторюся, що краще піти вчитися у того, хто вже пройшов цей шлях і досяг результатів. Взагалі, навколо кератину багато шуму. Хтось його боїться, хтось ним захоплюється. Частина людей негативно ставиться до нього, тому що у них виникали з ним проблеми. І під кератином часто мають на увазі випрямляючі засоби в цілому, не лише сам кератин. Туди ж відносять і ботокс, і нанопластику, коротше все, що так чи інакше модифікує волосся. Схожа історія була з гель-лаком. Його довгий час називали шелак. Чому? Тому що перша фірма-виробник, яка робила гель-лак, називалася Ши. І приходячи в салон, деякі люди досі запитують: а у вас є шелак? У кого таке було? Отак буває, коли назва процедури передається від імені виробника. Напишіть у коментарях, чим для вас був кератин. Що ви про нього взагалі знали? З кератином сталося так. Першими на ринок вийшли бразильці зі своїм бразильським кератиновим випрямленням. Потім слово «бразильське» поступово пішло. З'явився ізраїльський кератин, американський кератин. Але навіть якщо й розробляли інші склади, Для народу це все одно був один і той самий кератин. От чому виникають проблеми. Адже кожна процедура має свої особливості. Переглянути короткі відео протоколів процедур можна і на нашому каналі в розділу «Відеоуроки», але краще приходити на навчання до школи luxliss professional. Отже, кому підходить кератин? Компетентний майстер зараз мене зрозуміє, що наші дорогоцінні клієнти зазвичай не розуміють, що їм справді потрібно. Вони не знають, що таке кератин насправді, як він влаштований, які його особливості. Те, що клієнту необхідно, і це логічно, бо все це знає майстер. Принаймні, йому це повинно бути відомо. Я говорю зараз про компетентних майстрів. Важливе правило, яке ми доносимо на навчанні нашим учням. Процедура реконструкції чи модифікації підбирається під стан волосся. Часто буває, коли клієнтка пише «Хочу до вас на кератин». Добре, приходь, але вже в салоні після консультації клієнта та діагностики волосся стає зрозуміло, яку конкретну процедуру потрібно робити. Наприклад, приходить дівчинка з натуральним волоссям, підкреслю, з натуральним. І після шампуню глибокого очищення стає ясно, в якому поганому стані знаходиться її волосся. А це буває третя або четверта ступінь ушкодження. Неправильний домашній догляд, зловживання гарячими інструментами, відсутність фена після миття голови – це псує волосся. Іноді буває все настільки проблематично, що жодна гаряча процедура не підійде. Що у таких випадках допоможе? Холодні відновлення. Залишається лише аргументовано донести клієнту, чому рекомендується робити саме так у її випадку. З клієнтом ще важливо проговорити та з'ясувати, чого насправді вона хоче. Можливо, виявиться, що її більше зацікавить саме відновлення волосся, а не просто зробити його рівним, щоб волосся було розглажене, блискуче, м'яке і шовковисте. Раптом вона згодна, навіть якщо вони будуть з її легкою природною хвилею, аби було класне, як після відвідування салону. Тоді можна запропонувати гарячий ботокс. Тобто особливостей багато. Причому у кожного складу вони свої. Помножте їх на особливості волосся кожної людини. Розумієте, який там має бути професіоналізм? Не всі майстри в цьому розуміються. Що вже казати про клієнтів? Як вони без освіти, без досвіду, без знань та навичок можуть правильно підібрати процедуру? Не кажучи вже, скільки брендів існує.
А скільки складів у кожного бренду може бути, і у всіх свої особливості. Отже, кератин – це засіб, що випрямляє, але не будь-який випрямляючий засіб, то обов'язково кератин. Не заплутала? Це може бути проста хімія, до якої додали кілька доглядових компонентів. А маркетинг вже доробляє свою справу, надаючи цій темі хайпову назву кератин. Кому підходить гарячий ботокс? Нагадаю, ми підбираємо процедури під стан волосся. Компанія luxliss professional пропонує два види ботоксу – амінокислотний та на основі колагену. Амінокислотний підходить для фарбованого волосся, щоб наситити, прибрати пухнастість і надати блиску та м'якості волоссю. А ботокс на основі колагену підходить волоссю третьої та четвертого ступеня ушкодження. Єдина зрозуміла для клієнта відмінність ботоксу від кератину – термін носіння рівного волосся. Майстри ж повинні розуміти, що за рахунок того, що колаген не настільки стійкий у волоссі, як кератин, він вимивається з волосся швидше, і тому ефекту від ботокса вистачає на два місяці, тоді як від кератину на чотири-п'ять місяців. Також різниця і у вартості складів. Ботокси дорожчі за інші випрямляючі засоби. Від них більше блиску, у них більше компонентів, що доглядають, амінокислот і колагену. Але найголовніша різниця у протоколах виконання. Ботокси потрібно лише прогрівати. Там не треба випарювати волосся на високих температурах до розсипчатого стану. Ботоксу достатньо застосувати від ста вісімдесяти градусів до двохсот десяти, просто прогріваючи пасма. Все залежить від густоти волосся. Якщо тобі потрібна допомога у підборі складу, пиши в коментарях або переходь за посиланням в описі. Там тебе проконсультують щодо навчання чи придбання продукції для реконструкції волосся. Став лайк цьому відео за корисність, підписуйся на канал і до зустрічі!